Слава Богу, дорога церква. Богу слава, а вам всім привіт. Я дуже дякую Богу за цю можливість сьогодні бути на цьому місці, і це для мене дуже і дуже велика привілегія, тому що сьогодні, як би сказати, в перший раз я проповідую в Україні. І це є церква Філадельфія, це для мене дуже, знаєте, така велика, велика подія. Я не буду говорити про себе, розказувати вам щось, тому що воно вам не принесе абсолютно ніякої користі. Є щось краще, що я хотів би з вами поділитися, це є Слово Боже, слава Богу. Ви знаєте, та й взагалі я не дуже рвуся до кафедри, щоб проповідувати, але коли б я не мав розмову з моїм батьком, і завжди, завжди буквально кожен раз він говорить, чи ти проповідував, чи ти збираєшся проповідувати, чи ти будеш цю неділю проповідувати. І знаєте, постійно, постійно і мені задавав це запитання. І я дякую Богу, що я сьогодні маю цю можливість бути з вами і ділитися Словом Божим. Ви знаєте, що найкращий проповідник, який був на землі, якого бачила земля, якого слухала земля, це був Ісус Христос. Амінь. Ви згідні зі мною, правда? Коли Він проповідував, народ ісцілявся, но він ісціляв тілесно, ісціляв духовно, натовп за ним ходив, хотіли його слухати. Ви знаєте, одна з моїх мрій, ми є люди, правда? Ми живемо на землі, ми всі мріємо. Ну хто не мріє? Я не думаю, що є на цьому місці хоча б одна людина, яка ніколи, ніколи не мріяла. Чи не мала би хоча одної мрії. Я дуже маю багато. Одна з них, ти знаєте, почути, як бажав би, знаєте, щоб колись, ну я вже цієї можливості не буду мати, але я би собі думав, от би почути, послухати проповідь Ісуса Христа, яка вона була сильна. Знаєте, коли Він проповідував, там не було ніяких домішків, не було ніякої, знаєте, якоїсь там показухи. Коли Він проповідував, це було щиро, це було від серця. Він звіщав волю свого Небесного Отця. І я дякую Богу, що Він передав нам це слово, і ми сьогодні можемо ним ділитися і жити. Слава Богу. Я дивлюся на вас і думаю собі, ну що я можу сказати мудрим людям? Але знаєте, і мудрі люди також потребують Бога. І мудрі люди також потребують Слова Божого. Мудрий чоловік, він завжди заглядує в Слово Боже, бере щось з нього і прилягає, приймає його в своє життя і живе так, як говорить Слово Боже. Я би хотів, щоб ви сьогодні разом зі мною заглянули в Слово Боже. Це Євангелія від Святого Марка, другий розділ. Євангелія від Святого Марка, другий розділ, з 1 до 12 вірша.
І знову через кілька днів прийшов Ісус до Капернауму, і розголошено, що Він у домі. І зараз назбиралось так багато народу, що не було місця навіть перед дверима. І проповідував Він їм слово. І ось приходять до нього, несучи розслабленого, а несли його четверо. І не маючи можливості приступити до нього через натовп, розкрили вони стелю, де він був, і, проламавши, спустили ложе, на якому лежав розслаблений. Бачивши віру їхню, Ісус сказав до розслабленого: «Сину, прощаються тобі гріхи твої». Були ж деякі з книжників, що там сиділи і казали в серцях своїх: «Що за богозневагу він говорить? Хто може прощати гріхи, як тільки один Бог?» І зараз відчув Ісус духом своїм, що так міркують собі, та й промовив до них: «Нащо це кажете в серцях ваших? Що легше сказати розслабленому: прощаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань, візьми постіль твою та й ходи? Отже, щоб ви знали, що Син людський має владу прощати на землі гріхи, і сказав він до розслабленого: кажу тобі, встань, візьми постіль свою та й іди додому твого. І встав той зараз, взяв постіль і вийшов перед усіма, так, що усі дивувались і прославляли Бога, кажучи, що ніколи такого не бачили. Слава Богу! Знаєте, в Біблії дуже і дуже багато історій. Особливо в Євангелії за служіння Ісуса Христа. Говориться за багато ісцілень, за багато чудес. Але сьогодні я би хотів звернути свою та вашу увагу іменно на це чудо, яке зробив Ісус Христос. Ми бачимо, що картина розвивається так, що четверо людей несуть розслабленого. Ми знаємо, що коли Ісус ходив на землі, за ним завжди був натовп, завжди люди хотіли Його слухати. І ми знаємо це Слово Божого. І ви знаєте, це як тоді ці люди почули, що десь є Ісус в якомусь домі, і цих четверо людей, вони приходять на це місце з розслабленим. Ви знаєте, я не знаю, хто були ці четверо людей. Біблія не говорить, що це були друзі цього розслабленого, що це були родичі його. І я не знаю, чи цей розслаблений він таким народився, чи може він став таким на протязі життя. Хвороба була і до цього привело. Біблія це не говорить. Але ми бачимо таку картину, що цих четверо людей, вони несуть його, вони знають, що там є Ісус, і тільки Він може ісцілити його від цієї хвороби. І подивіться, вони несуть його. І коли вони прийшли на це місце, натовп людей, говорить Слово Боже, так багато зібралося, що вже не було місця перед дверима. І знаєте, я так задумався, задав собі запитання, коли вони підійшли, і там було так багато людей, і вони ніяк не могли пройти.
Я собі так подумав, чому народ не розступився? Знаєте, це спаралізований чоловік. Та шкода, правда? Уявіть собі картину, якби тут був якийсь великий там проповідник, що через якого ісцілення, і принесли ми би хворого, ми би любим чином його сюди принесли, щоб він був ісцілений, правда? Але народ чомусь не розступився. Я собі задавав питання, чому народ не розступився? І подивіться, і коли вони вже були перед цими людьми, вони не сказали цьому розслабленому. Знаєш, що ми зробили все, що ми могли. Ми тебе принесли сюди, але ми нічого більше не можемо зробити. Вони не розвернулися і не пішли додому. Вони самі прилягають зусилля, і вони йдуть на кришу і починають розбирати цю кришу своїми руками. Ви знаєте, друга картина, друге запитання, яке я собі задавав. Ви знаєте, коли Ісус проповідував в цьому домі, і коли ці четверо розбирали кришу, я думаю, ця криша, знаєте, сипалася там цей пісок, я не знаю, що ця криша була зроблена, але я впевнений, що Ісус бачив, що щось відбувається на криші. Та й тим більше Ісус знав думки людей, Він знав, що там відбувається, Він знав, хто там є на криші. Але Він чомусь не зупинив, Він не сказав: зупиніться, не робіть цього, пропустіть їх, я його зараз ісцілю. Правда, такого Біблія не говорить. Вони розбирали, розбирали, розібрали і спустили його перед самим Ісусом Христом. І тоді друга картина. Ісус дивиться, Він не дивиться зразу на цього спаралізованого чоловіка. Він не кидається в якісь, знаєте, там, в переживання, каже, ти бідний, який був спаралізований, я тебе зараз же ісцілю. Перше, що Слово Боже так говорить, перше, що він робить, він дивиться на віру цих чотирьох чоловік. Він їм нічого не говорить. Він тільки дивиться на них і він бачить в них цю віру. І тоді він звертається до розслабленого. І подивіться, друга, він не говорить там встань та й ходи. Найперше, що говорить Ісус, Він каже, прощаються тобі гріхи твої. Я думаю, що ви це не раз читали, це Слово Боже, і ви це зауважували, і ви це прекрасно знаєте. Це його перше звернення було до його душі. Ісус говорить, прощаються тобі гріхи твої. Я не знаю, що подумали ці четверо людей, які його там несли, розбирали, вложили стільки праці, і тільки почути найперше це прощаються тобі гріхи твої. Мені цікаво, що вони подумали. Але дивіться, Біблія не говорить, що думали ці четверо. Чомусь подумали книжники, там, напевно, були фарисеї. Вони щось в своїх серцях подумали. І хто він такий? Чому він прощає гріхи? І тоді Ісус до них звертається, говорить, чому ви це говорите в своїх серцях? Він докорив їм. І знову вертається до спаралізованого чоловіка.
І тоді Він вже його ісціляє. І Він говорить: встань, візьми постіль свою. Дорога церква, ми бачимо, яка картина намалювалася перед нами, що нам говорить ця історія. Я не хотів би проповідувати за книжників чи за цього спаралізованого. Тема моєї проповіді – це духовний параліч. Ви знаєте, ми прекрасно знаємо, що цей світ, в якому ми живемо, він є духовно спаралізований. Ви згідні зі мною? Гріх паралізує цей світ, і ми це прекрасно знаємо. Але ми до цього ще дійдемо. І я кажу, що хотів би звернути увагу на те, на що звертає найперше увагу Ісус Христос. Це є дуже і дуже важливо, дорога церква. На що звертає увагу найперше Ісус Христос? Як я казав, Він не звернув увагу, знаєте, на це тілесне, щоб Він був хворий, щоб його ісцілити. Найперше, що Ісус робить, звертається до душі цього розслабленого. Знаєте, люди бачили тільки одне, що він є хворий, що він є спаралізований, що він є бідний і нещасний. Але Ісус Христос бачив його душу. Він бачив, що його душа спаралізована гріхом. І найперше, що йому потрібно, це бути ісціленим духовно. Ми, люди, знаєте, це зрозуміло, тому що ми люди в тілі, ми знаєте, дивимося за своїм тілом. Я не хочу проповідувати, як нам дбати за своє тіло, тому що ми є професіоналами в тому. Ми знаємо, як догодити нашому тілові. Ми знаємо, як його нагодувати, одягнути, знаєте, щоб воно було в теплі. Ну, ми за це не потрібно і говорити, правда? Але це слава Богу. Але дивіться, Ісус звертає увагу на душу людську. І я би хотів порівняти, як кажуть, фізичний параліч з духовним. Ви прекрасно знаєте, що є це таке фізичний параліч. Коли людина фізично спаралізована, вона не функціонує. Коли в неї спаралізовані ноги, вона не може ходити. Ви це знаєте. Коли в неї спаралізовані руки, вона не може робити якусь працю руками. Є люди, які спаралізовані, там, знаєте, наполовину, інші спаралізовані повністю. Є такі люди, що спаралізовані, що вони все, що є, це тільки, знаєте, серце б'ється в їхніх грудях, ще є дихання і це все. Вони навіть не можуть повернути свою шию. І я би хотів це порівняти з духовним. Дорога церква, ви знаєте, що паралізує духовний стан людини? Це не їжа, це не одяг, це не те, що, знаєте, може нас навколо нас, наші будинки чи машини. Паралізує нашу душу гріх. Ви згідні зі мною?
Все, що найгірше для нашої душі, це є гріх, тому що він приносить параліч в наше життя. Коли гріх паралізує наші ноги духовні, ми не можемо приходити в присутність Божу. Коли гріх паралізує наші духовні руки, ми не можемо, знаєте, робити добра своєму ближньому. Ми не можемо вкладати щось робити для Царства Божого, тому що наші руки духовні спаралізовані. Коли наші вуха спаралізовані, ви знаєте, що через слухання що приходить? Віра, правда? І якщо наші вуха духовні спаралізовані, як Слову Божому попасти в наше серце? Ми знаємо, що міняє наше життя Слово Боже. Ми знаємо, яку воно має силу і властивість. Але якщо наші духовні вуха спаралізовані, і тоді до нашого серця не дійде Слово Боже. Але я дякую Богу за те, що Він нас знайшов, знаєте, в цій ямі гріха. І Він бачив, що ми були духовно спаралізовані. Знаєте, чому Він нас там бачив? Тому що Він є всюди присутній. І я за це дякую Богові. Якщо б Він не був всюди присутній, Він би нас ніколи не бачив в цій погибельній ямі. Але тільки тому, що Він є всюди присутній, Він бачив нас там, і Він дав нам це духовне ісцілення. Але скільки ще є більше людей, які знаходяться в цій ямі, які потребують цього ісцілення, дорога церква. Друга функція спаралізованої людини, друга сторона, я би сказав, спаралізована, фізично спаралізована людина, вона не може відчувати навіть, якщо її хтось торкається. Коли в неї нарушена нервова система, ви візьмете і ви будете торкатися її, вона не буде мати, абсолютно не буде відчувати цього вашого дотику. Спаралізована духовно чоловік, спаралізована духовна людина, вона не буде відчувати Божої присутності в своєму житті. Порой ми можемо задавати собі питання: Господі, чому я не відчуваю Твоєї присутності? Чому я не відчуваю Твого дотику? Я так ніби молюся, пощуся, роблю це, і все, що я можу в своїх силах зробити, я роблю. Чому? Чому я не відчуваю Твоєї присутності? Я не говорю, що це ви, дорога церква. Але якщо буває порою, це трапляється в нашому житті, нам потрібно просто заглянути в нашу душу, що там відбувається. Може, десь, знаєте, цей гріх прокрався в наше життя і наніс на якусь шкоду нашій душі, спаралізував щось в нашій душі. Дорога церква, ми всі прекрасно знаємо, чому Ісус прийшов на цю землю. Апостол Петро говорить це досить зрозуміло.
Він говорить, що каже, ранами Його ми ісцілились, слава Богу. Дорога церква, Ісус прийшов не для того, щоб ми сьогодні просто збиралися і мали якісь обряди, якісь традиції, щоб просто нам було весело, щоб ми гарні пісні співали чи проповідували. Ні, не для того Ісус прийшов. Він прийшов для того, щоб ісцілити землю, щоб ісцілити мою і вашу душу від гріха. Амінь. Слава за це Богу. Але, дорога церква, пам'ятаємо одне, що і здорові люди, і до здорових людей порою цепляється хвороба, правда? Сьогодні ми здорові, завтра ми десь можемо захворіти. Як фізично, так і духовно. І ціль наша, як християн, постійно і постійно заглядувати в свою душу, звертатися до небесного лікаря, який є наш Отець Ісус Христос, завжди заглядати в Слово Боже і перевіряти, чи не захворіли ми на щось. Дорога церква, Богу не потрібна духовно спаралізована церква, спаралізовані духовно християни навіть, чи цей світ, він не зможе війти в Царство Боже. Ну скажіть, як можна духовно бути спаралізованим і війти в Царство Боже? Бог дав нам душу, і бачивши, що вона є спаралізована, Він посилає свого єдинородного Сина, щоб наша душа була ісцілена. Не думаймо, що ми колись прийдемо, коли, знаєте, наше життя закінчиться, ми візьмемо нашу душу і положимо у ніг Христа і скажемо: візьми, ти мені її дав, забери. Він подивиться на цю душу, а вона, знаєте, вимучена, збита, спаралізована. Він ніколи і ніколи не дозволить такій душі війти в Його царство. Ви знаєте чому? Тому що Він прийшов на цю землю, щоб ісцілити. Він скаже: я прийшов, я вмирав, я страждав. І Слово Боже ясно говорило, що ранами моїми ти міг ісцілити свою душу. Чому ти не ісцілив? Чому ти приніс мені цю душу спаралізовану? Не війдемо ми, якщо наш дух буде спаралізований, дорога церква. Але я вірю, що ми всі сьогодні духовно здорові, слава Богу. Але пам'ятаймо, що є світ, який спаралізований гріхом. Якщо ми відчуваємо себе духовно здоровими, не забуваємо за своїх ближніх, яких, може, десь потопають в гріхах і вони духовно спаралізовані. Будьмо тими чотирма мужами, ви чуєте? Будьмо цими чотирма мужами, які несли цього спаралізованого. Їх ніщо не зупинило.
А ми порою, може, в житті зупиняємося, знаєте, молимося, молимося за своїх ближніх чи рідних, не каються, не приходять. І ми просто, може, махнемо рукою і скажемо все, немає надії, нічого. Будьмо цими чотирма мужами до кінця. Якщо перед нами будуть перешкоди, чи люди, що б які перешкоди не були, йдімо на цю кришу, розбираймо. Бачивши нашу віру, Ісус подарує ісцілення цій душі, за яку ми несемо, слава Богу. І я би хотів, щоб ми всі встали на наші ноги і в молитві звернулися до Бога і попросили, може, наші рідні чи близькі за цей світ, за духовний стан церкви і за духовний стан цього світу, якщо хтось погибає в гріхах, щоб Бог їм відкрився і спас їхню душу. Амінь.